Сашунька, привіт, синок! <laughs> А такий Сашуня стрибунець. Ох, як ти високо стрибаєш! Привіт! Юля, це мене звуть, мабуть. <laughs> Я не вмію. Сашунь, привіт, синок! Класно? <laughs> Такий стрибунець. Дівчата позаходили там, наче до нього. Класно, Сашунь. Да? А ну, ва! Ні, я так навіть не вмію взагалі. Санечка, так шумно, я взагалі не чую сама себе. Це дивно, на- напре- напевно. Уа! <laughs> Викрутасик такий, Сашунчик, викрутасик.
Я очень спешу, я очень спешу. Я положу на стол, в любой момент заберешь, хорошо? Вот так быстро заберешь. Да. Да нет, что, ну так, все, давай, удачи тебе.
Молодець. <laughs> Сашка завжди так дівочі прикалується на батуті. Вони завжди доганя... нас доганяють, і він завжди так бігає швидко-швидко. О, оце то класно ти зробила. Видно, що дитина ходить на футбол, на гімнастику, да, синок? Вау! Ой, ну це було якось крутяцько. Молодець. Ти молодець, я люблю тебе, bye-bye! О, ну та. О, от такі викабрульки, викабрульки на батуті. <laughs> Клас, молодець. Bye-bye!